Так, це у нас тяжкий мотоблок на кіт-наборі "Козак Полтавський". Розповісти про нюанси. Значить, у нас сам тяжкий мотоблок працює на трьох шкіфах. Значить, з кіт-набором можна поставити тільки три. Тобто можна тут поставити саме краще оцей довгий, саме довгий шкіф, так? Їх можна поставити два. Але потрібно, скоріш всього, ставити їх новими, щоб вони однаково розтягнуті були. І тут у нас буде тільки один шкіф. Нюанс в тому, що якщо ви будете працювати фрезою, то фрезу повністю він потягнути на повну глибину не зможе. Тобто потрібно, от як в мене, крайні лапи я зняв. І так, в принципі, заглиблюється більш-менш. Ну, інколи, звісно, пробуксовує. І нюанс, звісно, тут з коробкою. Тут налаштувати дуже важко. Ну, тут законтрирували, ми так приварили, щоб у нас воно не гуляло, не відкручувалося.